З'їздивши на паломництво до Риму під час канонізації Йоанна Павла II, представники Житомирської обласної спілки поляків в Україні вирішили поділитися цією радістю з іншими.
Сьогоднішня мша, свята літургія присвячена з подякою за те, що Ян Павел II, наш папа, став святим.
На святу літургію, яку очолив єпископ Ян Пурвінський, зібралося багато люду.
Я кожен раз ходжу в костьол, я не пропускаю. Ну, сьогодні була дуже така нагода, що від душі, від душі.
Серед високоповажних гостей на заході була присутня дружина уповноваженого посла Республіки Польща в Україні Анна Літвін, яка поділилася із присутніми своєю історією.
Может, об этом не все знают на Украине, но первый раз, когда Папа Римский приехал в Польшу в 70-х годах, он просто встретился с людьми и сказал очень важные слова, что молится за это, чтобы здесь пришел Божий Дух. После этого все в Польше началось меняться. Так что сейчас желаю Украине, чтобы так же само продолжались все смены, которые здесь переходят.
Вшановуючи пам'ять свого земляка, видатного поляка Йоанна Павла II, який дуже багато зробив для незалежності Польщі, Вікторія Лясковська-Щур має надію, що завдяки молитві і українці віднайдуть рішення виходу із проблем.
Ми сьогодні молимося за те, щоб наша держава була цілісна, неподілена та вільна. І щоб в нашій Україні був завжди мир і спокій для всіх народів, які проживають в Україні.
Завершальною частиною заходу став концерт «Тотус Туз» за участю ансамблю «Дзвонички» та камерного ансамблю імені Добжинського.